Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі Футбол двадцять чотири. Мене звати Олег Бабій. І сьогодні у нас інтерв'ю із Назарієм Русиним, новоспеченим форвардом англійського Сандерленда і взагалі надією українського футболу на Туманному Альбіоні. Назаре, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Назаре, як ваш день сьогодні минає і взагалі наскільки часто ви сьогодні згадували Україну в своїх думках?
Ну, Україну я згадую кожного дня і дуже часто, я дуже скучаю за Україною. Як мій день минув сьогодні, я проснувся, поснідав і в мене тренування. Бо завтра є гра, сьогодні було протикове тренування. Тренувався, приїхав в готель, поспав та і все. І так минає день.
Ви, ви в Англії <clears throat> вже майже місяць, так, фізично перебуваєте. До чого ви ще не звикли в цій країні? Е, можливо, десь от там в побуті, на вулицях, в розмовах, в традиціях і так далі.
Ну, я, я скажу так, що тут я до всього звикаю помаленьку. Я би не сказав, ну, що так дуже все відрізняється, якісь там традиції, так, але ну, важко, бо це друга країна, зовсім інша країна, навіть не європейська, так якби рахувати. Да? І дуже, дуже важко, все трошки по- по-іншому. Ну, саме більше так мені незвично, то що треба їздити на інакшій стороні, протилежній.
Ще, ви ще в процесі перевчання, так?
Е, ну, я вже їжджу, так, але трошки важкувато. Ну, постійно треба думати, що треба їхати по лівій полосі і, і так напруженим бути.
Угу. Як ваш рівень англійської, він дозволяє, ну, розуміти все, що вам кажуть там в команді, в магазинах?
Не, я багато чого не розумію. Я вже займаюся місяць з вчителем, ну, з кожним там днем по, чуть-чуть покраще, але в плані англійської дуже важко. Я, ну, я майже ні з ким не спілкуюся, бо я не знаю англійську, я знаю тільки там чуть-чуть. І для мене це дуже важко, бо спілкування дуже важливе в команді, там з хлопцями, з тренерами, і наразі так.
Угу. Ви от кажете, згадали вже про машину, про рух на англійських вулицях. Я так розумію, клуб вас забезпечив автомобілем, так? Можливо, як взагалі в побутовому плані клуб з вами вчинив чи забезпечив всім необхідним?
Е, дивіться, клуб виділив мені кошти там на переїзд, так, але в плані машини, в плані будинку вони там мені дали людей, які мені можуть знайти і допомогти, але в плані там фінансів, машину купив я за свої гроші, будинок буду знімати я за свої гроші. Так що, ну, в клубі тут такого немає.
Угу. Про е, ваш перехід у Сандерленд стало відомо е, наприкінці трансферного вікна, але, по суті, е, грати ви, вийти на поле ви змогли тільки під кінець вересня. Е, чи можна сказати, що англійська бюрократична система, вона дасть фору навіть українській?
Ну, дивіться, я вам скажу так, я би навіть з цими проблемами, що були з візою, я би не, не почав скоріше грати, тому що в мене почався був місяць, півтори місяці назад симфізит, і я був травмований, я місяць до того, як прилетів в Англію, я не тренувався з командою. Я тренувався тільки в тренажерному залі, я закачував постійно поки кільця, так що і, і, і тут я ще п'ять днів я не тренувався з командою, так що я би не, ну, так воно вийшло так, як мало бути.
Угу. Назаре, е, якою була перша розмова з Тоні Моубреєм? Легендарний британський тренер. Е, як воно було е, в перший раз? Що він сказав?
Ну, він привітав мене в клубі, що радий тут бачити, що мені будуть допомагати, що надіється, що ми будемо разом прогресувати. Він такий дуже виглядає добрим дядькою і хорошим тренером, тут хороший тренерський стаф, так що я надіюся, що я тут буду тільки прогресувати.
Ну, Тоні Моубрей – це взагалі легенда англійського футболу. Він ще як гравець, він багато досягнув, він грав за Мідлсбро, він грав за Селтік. І е, один з його тренерів, який називався Брюс Ріоч, він сказав про Моубрея таке, що якби мені довелося полетіти на місяць, я взяв би з собою свого капітана Тоні Моубрея. Виняткова людина. От е, людські якості е, сера Тоні ви вже пізнали?
Так, він, ну, я кажу, він виглядає дуже таким добрим дядькою, такий завжди стриманий, спокійний, і мені це дуже імпонує, сміється, там щось жартує. Ну, це класно, виглядає класно. Ну, за три тижні я ще не можу там дізнатися, яка він людина, бо я так з ним він тренер, я, я є гравець, але може з часом подивимося.
Я взагалі про нього читав, що він дуже сильно дотримується режиму, так, здорового режиму, тобто він не вживає алкоголю, він дуже проти е, куріння. В команді відчувається ця така дисципліна залізна?
Ну, я би не сказав, що тут якесь таке, як, ну, якась залізна дисципліна. Ні, все як в всіх різних ну, інших команд. Не знаю, я би такого не сказав.
Угу. Ну, він вже зовсім нещодавно, вже після вашого матчу за дубль Сандерленда, він сказав, що от в Русина зараз буде більше можливостей себе проявити. Тобто зараз ми очікуємо, що ви будете мати більше ігрового часу, я так розумію.
Е, чесно, не знаю, подивимося, подивимося, як воно буде. І подивимося, по-любому, мені треба, треба тренуватися, треба грати, треба набирати форму. Шкода, що я випав на місяць, бо в них тут чемпіонат йде, а я місяць не тренувався. Так важко, важко там, вони всі там в формі, тут дуже класні футболісти, дуже хороша команда, і так хочеться вийти чим скоріше на їхній рівень.
Угу. Ви от в цьому матчі за дубль проти дубля Дербі Каунті ви себе чудово проявили, заробили пенальті, також виконали асист на Аділя Аушіша. Цей хлопець відомий тим, що свого часу сам Кіліан Мбаппе просив Парі Сен-Жермен не відпускати цього таланта. Ви от зараз перетнулися з ним вже в одній команді. Що можете про нього сказати, наскільки це технічний, наскільки це талановитий хлопець?
Ну, добре, дуже добре працює з м'ячем, приймає хороші там рішення на футбольному полі. Щось такого особливого я би не сказав, я там при всій повазі я там не побачив, що такого фантастики. Ну, хороший футболіст.
Угу. Назар, я розумію, що зараз ще існує певний мовний бар'єр, але все-таки, можливо, з кимось із пацанів з команди ви вже здружилися. Принаймні, в хорошому спілкуванні перебуваєте з ними.
Дивіться, тут в команді всі до мене добре відносяться, так, але вони всі спілкуються англійською мовою. І от в тому плані мені важко. Ну, тут ще є французи, п'ять французів, так, понятно, якби в кожній команді є свої так групіровки, там свої групки, які там є французи, які між собою спілкуються, є англійці, там, там ветеранчики, да, і там і є молоді футболісти. Ну, ти всі до мене добре відносяться, найбільше тут я спілкуюся з Тимуром, що з України, і ну, так що можу сказати, що найбільше я з ним спілкуюся.
Угу. Про війну, до речі, вас запитували в Сандерленді?
Ні, ні разу не запитували, але вони знають.
Угу. Я от пам'ятаю, коли ви ще виступали за Зорю, ну, ще давніше, ще там свій попередній захід в Зорю, то ви мені розповідали в інтерв'ю, що в команді у вас прізвисько Хижак. Можливо, англійці вже дали вам прізвисько, а якщо ні, то як до вас звертаються?
Ні, мене називають просто за.
Скорочено і, і все.
Угу.
Я б не сказав, що тут є навіть якісь клички, що я чув футболістів, всіх там більш-менш там по прізвищу чи по імені називають.
Угу. Зараз найкращий бомбардир команди Джек Кларк, в нього сім м'ячів в сезоні, так? Ви з ним знайшли спільну мову там на тренуваннях хоча б?
Е, я вибачаюсь, можете ще раз повторити?
Е, найкращий бомбардир команди зараз – це Джек Кларк, у нього сім м'ячів, я так дивився, так? дев'ять турів, сім м'ячів. Е, чи знайшли ви вже з ним спільну мову, е, оцю універсальну мову футболу, так? Десь там на тренуваннях? Е, чи є вже це, чи виникає вже якийсь ігровий зв'язок між вами? Чи, чи відчуваєте ви це?
Ні, ще такого, такого нічого нема, бо я можу, я можу тренуватися, і, і він тренується, він лівий вінгер, да, я можу по протилежній команді тренуватися лівого вінгера, і можу правого вінгера тренуватися, я тут тренуюсь на різних позиціях, так що щоб такого просто зв'язку немає.
Угу. Назаре, ви двічі виходили на заміну проти Кардіфа і проти Шеффілд Венздей. Я думаю, що навіть ті хвилини, які у вас були, вже дали вам можливість відчути атмосферу і рівень чемпіоншипу. От в порівнянні з У П Л це космос?
Дивіться, я не хочу, я так багато читаю, знаєте, журналісти принижують, наприклад, рівень УПЛ, да, рівень УПЛ впав, рівень УПЛ, ну, понятно, тут, тут три нуль, да, нас би три нуль вже, ну, я не ображаю якому разі, нас три нуль би взяли, вже прикрили ще туди і вже би доіграли тут майже до кінця. Я вийшов на п'ятнадцять хвилин, тому Шеффілду немає що втрачати, вони біжать туди-сюди, несуться. Ну, в плані, в плані тут дуже високий темп. Тут нема такого, що ти катаєш м'яч, десь пауза, тут атака на атаку. Я зараз я ну, тут саме більше тут відрізняється. І тут відрізняється, як от Сандерленді мені кинув в очі, як вони працюють з м'ячем, як вони приймають рішення. Всі дуже добре працюють з м'ячем, всі дуже швидко приймають рішення. Ну, тут справді дуже, ну, високий рівень, і багато хто говорив, що Чемпіоншип це є, ну, після топ п'ять перша ліга по рівню чемпіонату.
Угу. Я от знаю, що ваш улюблений клуб з закордонних – це Ліверпуль. Е, стадіон, який вам подобається за атмосферою, це Енфілд, зрозуміло ж. Stadium of Light, домашній стадіон Сандерленда. Наскільки він є атмосферним місцем за підтримкою, за оцею гучністю?
Ну, дивіться, я, я живу в готелі тут біля, якраз біля стадіону. Ну, чесно, на першу домашню гру, коли в мене там дебют був, так, ну, топ, топ атмосфера, топ фанати, ну, стадіон топ, чесно, дуже класно і, ну, і я отримав величезне задоволення.
На вулицях міста вже вас впізнають?
Так, впізнають. Тут люди в простий день немає гри, ходять в футболку Сандерленда, діти, старші люди, там молоді, жінки, чоловіки, всі, ну, багато хто я зустрічаю, що просто отак в будний день собі там ходять в футболку Сандерленда.
Угу. Підходять, фоткаються, так, з вами?
Ні, ну, ті, ну, буває так, що сфоткаються, але є люди, які просто собі йдуть на роботу, гуляють там, ну, просто в повсякденному житті вони отак настільки люблять Сандерленд, настільки люблять команду.
Угу. А українців в тому місті ви вже зустрічали?
Е, ні, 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 ще ні одного українця не зустрів.
Ага. Ну і не можу не запитати, я розумію режим і все таке, але все-таки в культові е, британські паби Сандерленда ви заходили? Ну просто от британський паб – це явище, так? Можна сказати, навіть культурне, не обов'язково там вживати пиво, але от просто в паб заходили подивитися, що це таке?
Тут е, ми якраз був матч Італія-Україна, так, і я там, ми дивилися в пабі і футбол, то там люди, там старші жінки років шістдесят, з бокальчиком пива спокійно собі дивляться, дивляться футбол розслаблено. Ну, класно, класно виглядає, тут люди фанати футболу, тут навіть десь недавно, півтора тижні чи два назад грала збірна Англії проти збірної Шотландії, жінки вроді. Ну, жінки точно, тільки не пам'ятаю, Англія проти чи проти Шотландії грала, то тут теж весь стадіон зібрався.
Угу.
Ну, тут, тут коли футбол, то якась, не знаю, то ейфорія, якийсь праздник, свято якесь велике, просто люди сходять з розуму.
Наша діаспора футбольна в Англії більше, так, ви її поповнили, а перед тим ще було багато хлопців, і от вчора Мудрик забив, і перед тим Кухаревич забив. З кимось з них ви вже перетиналися вживу, маю на увазі на території Англії, а можливо з кимось ви просто на зв'язку постійному, там здзвонюєтесь, запитуєте поради і так далі.
Перед, ну, я ще ні з ким не перетинався, я постійний зв'язку з Миколою, з Миколою Віталіком, да, він запрошував мене в гості, так що е, я надіюсь, там взимку у нас буде там пару днів вихідних, я, або він до мене, або я до нього приїду, обов'язково зустрінемося.
Угу. Ну, от Мудрик нарешті забив, всі чекали цього офіційного голу за Челсі. Ви як форвард, скажіть, от розкрийте трошки ту психологію, от коли після такої засухи ти забиваєш нарешті цей гол, наскільки легше потім і наскільки може вже прорвати нарешті після того голу, після довгої паузи?
Ну, дивіться, по-любому, по-любому це, ну, великий тягар. Ви не зрозумієте, то важко пояснити, що там футболіст відчуває, та нападаючий, який довго не забивав гол. Ну, важко пояснити ті емоції, цей тягар, який ти скидаєш. Але ти получаєш таке облегшення, кайф, і воно якесь додає тобі впевненості. А для футболіста саме головне, мені здається, це є впевненість. Коли ти впевнений в собі, в своїх діях, ну, ти можеш гори звернути. То моя думка, що коли людина психологічно правильно настроєна, правильно впевнена в собі, в своїх силах, то це топ.
До речі, перед Сандерлендом були, була інформація, що ви могли перейти у Шахтар. Тобто слідом за Ван Леувеном могли перейти і ви. Наскільки це правда, бо ну, це так на рівні якихось інсайдів ця інформація фігурувала.
Дивіться, я не знаю, ніякої, ніякої конкретики не було зі сторони Шахтаря до мене, до мене ніхто не звертався. І не було такого, як я читав, що там Патрік мені дзвонив і казав, давай переходь в Шахтар. Я з Патріком спілкуюся і дуже добре спілкуюся, але він мені ніколи ні разу ще не сказав, я хочу тебе забрати, чи давай приходь до мене в Шахтар. Ні, він завжди до мене, там, ми з ним спілкуємося, він наоборот дуже радий за мене, він мене завжди питає, як в мене справи, і як мені, чи я, чи я тобі можу чимось допомогти, там, і, і каже, що все буде добре, не переживай, так що не, не було такого, то все, напевно, на рівні якихось чуток, бо конкретики не було.
Так. Угу. Назаре, справді, цей тренер у минулому сезоні зробив із Зорі ну, фантастичну команду, яка могла замахнутися навіть вище, ніж там на бронзу, так, в тому сезоні. В чому феномен того тренера е, нідерландського і, на вашу думку, е, чому зараз не все у Шахтарі виходить в нього?
Диві-, дивіться, я в жодному разі не буду коментувати Шахтар. Ну, це неправильно, я не знаю.
Угу.
На рахунок нас, Зорі, що я можу відзначити, це, це психологія, менталітет, такий європейський, який і тренування, важкі тренування, але ти розумієш, воно приносить свої плоди. Ну, нам теж, повірте, спочатку нам теж було дуже важко, але коли ми зрозуміли Патріка і його тренерський штаб, які ідеї, там Реймонда, так, що вони від нас хочуть, ну, ми просто почали в другому колі кайфувати від футболу і, і грати в хороший футбол.
Так, це справді було помітно е, візуально. Е, Назаре, ви ще застали в цьому клубі і зміну тренера, прийшов серб Лалатович. Що хорошого чи поганого ви можете про нього сказати? Ну, адже результати моментально погіршилися, так? Важкий старт сезону.
Ще раз, будь ласка, бо я не чув.
Кажу, у Зорі ви застали зміну тренерів, так? Пішов Ван Леувен, прийшов серб Лалатович, і результати команди зразу погіршились. Був важкий старт сезону, ви ще застали, ви провели дві, два матчі, якщо я не помиляюся, в цьому сезоні У П Л за Зорю. От що змінилося в тренувальному процесі, в підходах, в, в тренерському рівні, можливо, навіть? Що ви можете сказати?
Дивіться, я не, я не така людина, що я буду там коментувати чийсь рівень, та там футболіста чи тренера. Ну, все помінялося. Помінялася команда в першу чергу, так, помінялося, ну, поміняли, поміняли базу. Ну, в разі чого вона стала набагато, набагато гірше, ніж була, да? Ми жили на, там, на Нивках, е, там було не хороше поле, куди ми переїхали. Ну, помінялося все, і просто я не можу вам там розказати, що такого то треба було, ну, зсередини. Ну, помінялася, помінялася, помінялася половина команди, навіть більше, ніж половина команди. Важко. Ну, тренер прийшов, у нас п'ятнадцять футболістів на зборах, він говорить, що він не може дати навантаження нам, щоб хтось не травмувався, щоб ми зараз е, ігри не почали відмінювати, да? І, ну, важко, і для нас всіх важко вийшло. Не знаю, не знаю, шкода мені, чому так сталося, шкода хлопців, але я думаю, що, що дай Бог, вони зараз наберуть обертів і все буде добре.
Назаре, і наостанок не можу вас не запитати про, мабуть, найскладніший період у вашій кар'єрі. Це була Варшавська Легія, і ми з вами спілкувалися після того, як ви вже вернулися з Польщі в Україну. Ви тоді не готові були багато розповідати, але сказали фразу, що настане час, ви все дізнаєтесь, я все розкажу в інтерв'ю, що там такого було. Можливо, Назаре, цей час настав сьогодні.
Та не знаю, ну дивіться, якщо, якщо, якщо коротко розібратися, да, якщо не там в подробиці не вдаватися, е, ну я приїхав і побачив, що на мене тренер не розраховує, і він мене викликав до себе на розмову, ми з ним почали там говорити, вже там якісь там, ну не емоція, скажімо так, а якось так чесно, відкрито почали говорити, да, один одному, як там дорослі люди, е, і він мені говорить, в мене є там чотири нападаючі, ти в мене п'ятий. Я говорю, так для чого ви мене брали? Він каже, а я тебе не хотів, я тебе хотів скаут і спортивний директор. Я сказав, мені сказали, що ти приїжджаєш, я кажу, окей, хай приїжджай. Ну, і от для мене зразу то стало, коли тебе головний тренер не хоче, ну, важко щось, не знаю, доказати чи ще, чи ще щось. Ну, от такі речі.
Але тим не менше, ви молодець, тому що після такого, ну, депресивного періоду ви повернулися на найвищий рівень, так, почали знову багато забивати і літом навіть викликалися е, у національну збірну України. Які це були відчуття у збірній? От коли ви отримали запрошення, потім приїхали в цю команду, що ви відчували в той момент?
Дивіться, то вообще, ну, то для мене був дуже важкий час. Я півроку не грав в Лучеську в Динамо, півроку не грав в Польщі, потім я перейшов в Дніпро, там чуть-чуть грав, там виходив на заміну десь. Потім перейшов в Чорноморець, почалася війна, знов не грав, в мене просто випало два роки з футболу. І, а я молодий футболіст, мені тоді там, я повернувся після Зорі, мені було двадцять один рік, і тільки все починалося, я думав, воно зараз піде все добре. Але стався такий, не знаю, два роки мене випало з футболу, і коли, ну, і коли, коли мене викликали збірну, не знаю, я, я отримав там велике задоволення, бо я знав, я багато працював, і я знав, коли ти багато працюєш, коли ти робиш все правильно, Бог і футбол тобі віддасть. Головне працювати, не здаватися, бо здаватися саме легше, а потім буде тяжко, тяжко вернутися. Я вірив і знав, хоча, ну, я чесно не міг навіть предположити півроку назад, да, чи рік назад, що я можу бути в Англії. Але на все Божа воля, і як сталося, він може мені так футбол віддячив, що я не здавався, працював, терпів, і що я тут.
Назаре, я вам дякую за інтерв'ю. Бажаю насамперед здоров'я і продовжувати вірити в свої сили і підкорювати нові вершини вже цього разу в Туманному Альбіоні.
Дуже дякую. Дякую за інтерв'ю.
Слава Україні!
До побачення. Героям слава.